Зараз я вам розкажу, що потрібно робити, щоб уникнути постійних проблем з попаданням в ноту баса. Пункт номер 1. Якщо ви користуєтеся семплами для написання басу, то вам потрібно тут визначитися, чи відтюнений у вас бас, тобто чи знаходиться, чи прив'язаний він до ноти C5. Як це визначити? Ви заходите до вашого семплу, наприклад, він в мене ось такий. Далі ви натискаєте комбінацію Ctrl-E, або просто відкриваєте Edison в цьому семплі. Далі натискаєте ось тут на прапорець. Далі натискаєте Detect Pitch Regions. І ось тут він вам в верхньому лівому куті він вам напише вашу нотку. У мене це нота ре дієз. Все, це означає, що тепер, коли ви будете ставити, наприклад, ноту, ви хочете поставити на ноту ля, то тепер кожен раз, коли ви будете ставити на ноту ля, у вас буде по факту не нота ля, а буде на 3 півтони вище, як, ну, наприклад, у моєму випадку. Щоб відтюнити тепер семпл, ми повертаємося до нашого семплеру, йдемо сюди, натискаємо, і ось тут на клавіатурі ми натискаємо ту нотку, яку нам показав Edison. Якщо це нота C5, нам нічого робити не потрібно. Якщо це будь-яка інша нота, ми натискаємо тут правою клавішою. У мене це була ре дієз. Все, тепер в моєму випадку я прив'язав свій 808 до ноти C5, і тепер кожен раз, коли я буду писати, наприклад, ноту ля, це буде дійсно нота ля. Тепер давайте порівняємо до та після. Напевно, в наушниках вам буде краще чутно різницю. Ось до і ось після. Чуємо, що непотрібний дисонанс пропав. Тепер все чітко.